Час не любить, коли його витрачають даремно. Герої наших програм знають, як із користю провести вільний від навчання час. Вони присвячують його своїм захопленням. Вітаю вас! В ефірі програма «Більше ніж хобі». І сьогодні ви познайомитесь із юним трубачем.
Привіт, Богдане!
Привіт.
Як тобі спало на думку захопитися саме музикою? Чому не танці, не вокал, не образотворче мистецтво?
Мені дуже подобається труба, її звучання, я дуже хочу грати на трубі.
Труба – це твій особистий вибір, чи хтось порадив тобі обрати саме цей музичний інструмент?
У мене сестра грає на віолончелі та дідусь на баяні, і я сам вирішив грати на трубі.
А чому саме труба, чому не та ж віолончель, як у сестри, чи баян, як у дідуся?
Труба – це хлопчачий інструмент, і я хочу на ньому грати.
Але ж барабани теж можуть бути хлопчачим інструментом, чи та сама віолончель, бо вона громістка велика, чи контрабас. М?
Я хочу грати на духовому інструменті, на трубі.
Молодець, зрозуміло. Труба може бути сольним музичним інструментом, чи вона використовується виключно в оркестрі або в супроводі під інший музичний інструмент, у нашому випадку це було фортепіано.
Труба прекрасно звучить і сольним інструментом.
А ти спробуєш нам зіграти соло на трубі?
Так.
Продемонструй нам, будь ласка. Дякую. А особисто тобі як подобається виступати? Сольним номером чи з оркестром?
Мені подобається грати і сольно, і оркестром. Я хочу стати як великий трубач Сергій Накаряков.
Скажи, будь ласка, а чи важко грати на трубі?
Неважко, треба глибоко взяти дихання і вдихнути в мундштук, а не за межі його. Ось так.
Як реагуєш, коли в тебе дещо не виходить? Ти настирно вчиш одну й ту саму нотку, чи закидуєш все нервово, закидуєш, переходиш до іншої композиції?
Я старанно розучую це місце і йду далі.
Тобто ти вперто йдеш до своєї мети.
Так.
Якщо перед тобою поставили завдання зіграти саме цю композицію, то ти її відшліфуєш і зіграєш.
Так.
А стосовно твоїх музичних досягнень, у яких конкурсах ти вже брав участь, можливо, плануєш взяти участь?
Які місця посідав, якщо брав участь у конкурсах?
Я брав участь осінню в обласному конкурсі і зайняв друге місце. І готуюся до міжнародного.
Хто каже тобі, яку ти композицію гратимеш, а яку ні? Ти сам обираєш для себе музику? Чи радишся з батьками, чи, можливо, у твого педагога є свій погляд стосовно цього питання?
Я з викладачем вибираю, який я буду грати твір. Викладач мені грає, я слухаю. І так ми вибираємо.
Тобто ти краще сприймаєш на слух, ніж сам прочитати ноти, так?
Так.
А улюблені композитори в тебе є?
Так, є Щолоков жарт.
А чому саме цей твір?
Тому що я з ним посяг в обласному конкурсі друге місто.
Заняття музикою не заважає звичайній школі, навчанню в звичайній школі? Ти завжди знаходиш час і на захоплення, і на друзів, адже в твоєму віці хочеться і погратися, погуляти, побігати з друзями, так?
Так, знаходиться час для труби.
Знаходиться все-таки. І вона не заважає навчанню в школі.
Ні.
Тобто ти суміщаєш все.
Так.
А скажи, будь ласка, не виникало бажання кинути музику?
Ні.
І наостанок нашої передачі, що ти побажаєш глядачам, які, познайомившись із тобою, захочуть взяти до рук трубу і навчитися грати на ній?
Я глядачам побажаю успіхів, і якщо в майбутньому вони захочуть грати на трубі, то треба багато займатися.
А з чого треба почати заняття?
З гами.
Що ж, Богданчику, спасибі тобі, що ти завітав сьогодні до нас, спасибі тобі за гру, за настрій створений. Успіхів тобі у навчанні і у підкоренні музичних висот.
Дякую, до побачення.
У гостях програми «Більше ніж хобі» сьогодні побував юний трубач Богдан Ганулич. Що ж, а я наразі прощаюся з вами. До нових зустрічей в ефірі. Па-па!